Три тижні тому всю Дніпропетровщину сколихнула жахлива звістка про зґвалтування та вбивство шістнадцятирічної школярки з П'ятихаток. Вбивцю шукали три тижні. Перевірили на причетність до злочину шість сотень людей. Що відомо про деталі страшного злочину та ким виявився вбивця, далі у сюжеті.
Зв'язок із шістнадцятирічною дівчиною, за словами рідних, втратився опівночі четвертого вересня, а вже п'ятого о другій п'ятдесят три в хащах біля одного із будинків на вулиці Привокзальній знайшли тіло підлітка з ознаками зґвалтування та насильницької смерті. Правоохоронці одразу почали відпрацьовувати територію, опитувати місцевих жителів, вивчати записи камер відеоспостереження, оглянули понад тисячу автомобілів та перевірили на причетність до злочину близько шістсот осіб, але вийти на слід підозрюваного вдалося лише двадцять третього вересня.
Ним виявився сорокашестирічний місцевий мешканець міста П'ятихаток, який раніше був засуджений. Також в ході проведення додаткового збору доказів щодо даної особи було співпадіння Д Н К, яке він залишив на місці скоєння злочину.
В ході проведення обшуку в чоловіка було виявлено речі, в яких він скоїв злочин, після чого його було доставлено до П'ятихатського відділення поліції.
В ході проведення бесіди дана особа повністю зізналася за скоєння даного злочину, після чого йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. По даному факту відкрито кримінальне провадження.
Чоловік, який зґвалтував та вбив шістнадцятирічну школярку, батько п'ятьох дітей. Дівчинка, яку він позбавив життя, була подругою його доньки. Вбивці загрожує довічне ув'язнення.